Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
У соціальних мережах з'явилася нова порція секретних документів, які, ймовірно, розкривають таємниці американської національної безпеки не лише щодо України, а йдеться також про Близький Схід та Китай. Як пише видання New York Times, така новина застала адміністрацію Джо Байдена зненацька. Отже, про що йдеться? Мова про більше ніж 100 секретних документів США. Американські розвідники на умовах анонімності назвали ситуацію кошмаром. Адже це становить загрозу проекту «П'ять очей», так називають процес обміну розвідувальними даними між п'ятьма країнами – США, Великобританія, Австралія, Канада і Нова Зеландія. Щоправда, як пишуть американські журналісти, ситуація може здаватися ще гіршою, оскільки один із слайдів, який опублікований у мережі, відмічений словами «секретно» та «недозволено». Це означає, що такий документ американці навіть не планували передавати іншим дружнім країнам. Американські експерти у цій статті також кажуть, що такий витік секретних документів може завдати шкоди навіть військовому плануванню Збройних сил України. Як повідомив Мік Малрой, це колишній співробітник Пентагону. Витік був спланований, щоб зруйнувати спільні плани України, США та НАТО. Крім того, як пишуть у газеті, ці дані – це лише вершина айсберга. Наприклад, один із документів, який опублікували у мережі, не будемо його показувати, являє собі карту бойових дій у місті Бахмут Донецької області. На цій карті видно весь хід війни на цій ділянці фронту в Україні. Крім того, як пишуть журналісти, деякі документи розкривають навіть слабкі сторони та обмежені можливості української протиповітряної оборони. Також на деяких фотографіях йдеться про графік поставок західного озброєння, чисельність військ ЗСУ та про інші плани. У Пентагоні поки не знайшли винного, але версію про витік від українських чиновників виключили. Усе досить банально, адже у українських чиновників не було доступу до конкретних планів, на яких є спеціальні відмітки Пентагону, які ми вже могли побачити в мережі. Але водночас інформації не всі повірили, навіть і в Росії. Як пишуть журналісти, деякі військові аналітики з Росії теж подумали, що це може бути спроба їх заплутати. Та New York Times пише, що інформація також могла бути опублікована, щоб зупинити весняний контрнаступ ЗСУ, тобто бути спланованою російською спецоперацією. Тим часом у Пентагоні офіційно зараз небагатослівні. Після того, як з'явився новий виток інформації, там заявили, що їм нічого додати. Крім цього, раніше повідомлялося, що американці ведуть з цього приводу розслідування. Прокоментувала нові зливи секретних документів і українська сторона. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк написав у Твіттері, що бачить ознаки стандартної гри російських спецслужб у появі в соцмережах нібито таємних документів західних союзників. Він припустив, що публікація нібито таємних документів союзників є російською інформаційною кампанією з метою посіяти взаємну недовіру між союзниками. Також Подоляк натякнув, що матеріали є всього-навсього компіляцією даних з відкритих джерел з домішками вигадок або ж реальних перехоплень.
Нагадаю, що вперше про витік секретну інформацію повідомили американські журналісти у четвер, 6 квітня. Тоді у Твіттер і Телеграм з'явилися військові документи, які деталізують плани США і НАТО з розбудови української армії перед запланованим контрнаступом. Цікаво, що представники Пентагону у розмові з журналістами визнали, що це були справжні документи Міністерства оборони, але їхні копії у мережі, схоже, дещо змінені. Наприклад, у зміненій версії, де дуже завищені американські оцінки втрат Збройних сил України та відповідно занижена кількість ліквідованих російських окупантів. Що думаєте про це ви, наші глядачі? Обов'язково напишіть про це в коментарях, поставте лайк цьому відео та підпишіться на YouTube канал "Фабрика новин". До зустрічі!